Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі Новий Чернігів. Юлія та Катерина. Дівчата виконують свій фронт, і він кулінарний. Це багатодітні мами. У кожної по троє діток. Але вони встигають не тільки виховувати своїх власних дітей, а ще й допомагають нашим військовим. Вони готують смачні і дуже ситні страви для того, аби наші хлопці мали сили, мали натхнення та бажання захищати свою батьківщину. Коли ви долучилися до цього жіночого батальйону?
До дівчат ми долучилися, мабуть, десь місяців три назад.
А може, навіть менше.
Може, і менше десь так. Побачили, як у Фейсбуці дівчатка пишуть пости. Спочатку трішки сумнівались, бо якби і діток ще маленька, і все, але захотіли допомогти.
Я не бачила пост, це Юля побачила, каже, давай щось приготуємо. Перше, коли приготували, і оце був блекаут. Перша зустріч, не бачили жодного разу. І тут дівчата не можуть не дозвонитись, нічого, ні зв'язку, ні світла. Це було щось.
Коли немає світла, як ви впорюєтесь з процесом їжі?
Ну, у нас газові духовки, якби, то це нас, можна сказати, спас...
Рятує.
да, рятує.
Угу.
Включили ліхтарик, діти бігають, а ми готуємо.
Нас нічим не зупинити.
По троє дівчаток у кожної з вас. Як ви знаходите сили? Я просто не кажу там про натхнення, воно, я бачу, у вас є. А сили, як ви знаходите на те, щоб ще й готувати для військових?
Коли одна дитина, ти ще якось тебе часу не вистачає, а коли в тебе троє, то вже вистачає часу взагалі на все.
Середня донька, вона дуже переживає це. І один раз я приготувала е, пончики, солодкі з цукром, цукровою пудрою, а вона каже: мам, вони такі смачні, давай ми наших захисників будемо годувати.
Як кажуть, бажання шукає тисячу можливостей, а не бажання тисячу причин.
Чоловіки ваші, як вони до цього ставляться?
Може ще й допомогти щось там на кухні підготувати, проконтролювати.
Він також підключений в цей процес, так?
Так, проконтролює обов'язково, щоб все було добре.
Щоб нічого не згоріло, так?
<laughs> І ще, і ще, да.
Продегустує.
І може ще й, ну, дівчаткам віднести.
Скільки сьогодні а, потрібно зробити цих пирогів?
Ну, млинці взагалі в нас десь вісімдесят сто штук, або то й більше сто п'ятдесят виходить, так.
Більше, да ні, більше, десь сто п'ятдесят, це точно.
І булок теж до
Було б десь, да.
двісті-триста отак от десь виходить печемо.
Замовлення від хлопців якісь надходять, що б їм хотілося а, посмакувати, чи все ж таки на ваш розсуд меню?
Нам би було простіше, якби були замовлення.
Але ми, ви знаєте, ми ж не тільки одні булочки печемо, у нас дівчатка...
Це сьогодні булочки.
Да, це сьогодні...
В основному супи, борщі готуємо.
Якщо це борщ, це має бути двадцятилітрова десь така кастрюлька.
Так.
Угу.
Це з одної. Дівчатка відвозять і п'ятдесят літрів. І їм краще, і нам на душі легше, що вони так, що вони посмакують
Приємно, приємно.
Частинку душі відчую, та частинку дому.
Так, наче по-домашньому.
Кури, яких ми ростили ціле літо, чотирнадцятого жовтня, коли ми нашу розвідку відправляли в місто Бахмут, то наша пані Люба їх приготувала, Євгенія Коломоєць закоптила, і вони поїхали в Бахмут.
Нехай нашим героям буде смачно.
Так.
Новорічна ніч, я знаю, хлопці, ну як вони не могли її святкувати так, як святкували, наприклад, звично в колі своєї родини, але ви все ж таки також намагалися їм щось таке смачненьке передати. Що готували?
Салат п'ятнадцять літрів <laughs> салатику. Що котлети пекли, млинці з куркою, грибами, торти, картопля тушена.
котлет, картоплю тушили, олів'є
Олів'є, я так розумію, салат олів'є.
Ні, ми не олів'є,
Угу.
було, так.
ми робили салат з грибами.
Але ваша дівчинка з вашого батальйону
А так, там було
Так,
зробила
теж
так,
олів'є.
п'ятнадцять літрів олів'є.
олів'є, звісно, куди ж без олів'є.
Де вони беруть сили, енергії, кошти на це все? Давайте щось купимо, там, чеки зберігайте, щоб звіти, ми ж звіти робимо, нам потрібно. Але вони, ні, в нас все є, ми все самі, ми все можемо.
Овочі і все таке більше із села там передають. Сир домашній, Катіна мама нам з родзинками і корогою.
Це там з родзинками навіть? З котрої години ви тут випікали у ці млинці?
Катя вночі трошки пекла.
Ні, не вночі, я спала вночі.
Зранку, зранку.
Ну, десь п'ять тридцять прокинулася. Булки.
Я булки не, не печу. У мене я печу пиріг, наприклад, тертий, або от те саме жидкі страви, там тушковане, що-небудь от такого плану.
Якої допомоги вам зараз необхідно?
Ну, я так гадаю, матеріально завжди допомога потрібна. Продукти харчування. Це за будь-які, взагалі будь-які, завжди потрібно.
Будь-які.
Нема такого, що там щось нам не потрібно. Навіть там капуста, тут дівчата тушкують капусту. Будемо раді будь-якій допомозі, будемо дякувати, звісно, як ми це робимо особисто, публічно. Працювати на перемогу, більше нам нічого не лишається, лише так.
Телефонував мені якраз з Бахмуту. Аня, це взагалі. Мама, це хто? Кажу, це мій однокласник, кажу, дядя Вова, він наш захисник. Вона стоїть така, дядя Вова, взагалі нічого їй не казала, не вчила. Дядя Вова, я вам так дякую, що ви нас захищаєте. Я сижу, і в мене сльози течуть. Вова сам стоїть такий, тут чуть ли не плаче.
Це відеозв'язок було?
Да, да, по відео.
Що не дало зламатися нам, українцям?
Дуже багато є вже прикладів, що люди разом згуртовуються і друг другу допомагають. Тому от я вважаю, що це незламність нашого народу.
Чому ми повинні перемогти? Чому все ж таки перемога повинна бути за Україною?
Це, як би можна сказати, і не обговорюється, тому що ну, ми єдині.
По справедливості повинна бути перемога за нами, тому що не ми прийшли до вас в гості, не ми прийшли вас звільняти від незрозуміло чого.
Тобто, ну, тут варіантів немає інших, тільки перемога.
Тільки перемога. А після перемоги є якісь плани?
В першу чергу я планую, мабуть, що поїхати до хлопців і подякувати їм. Це найголовніше. Найголовніше, ви знаєте, коли от масові атаки, все, наче так, ну, трішки щось і, і починаєш панікувати, а потім ти розумієш, що хлопцям настільки важко, тим паче, що зараз така погода. Ти стаєш і готуєш, та навіть ні про що не думаєш. Дуже вдячні, ну, від щирого серця.
Безмежно вдячна кожен день, але в планах, якби коли вже настане перемога, коли настане мирний час, сісти в машину, поїхати в Карпати, піти в гори і там покричати, трохи покричати.
Всю біль, це сказати горам всю, всю свою біль.
Так. Так.
Але я е, думаю, що після перемоги буде у вас надзвичайно святковий стіл. Тут буде багато чого смачного, так? <laughs> Вже від душі будете готувати. Коли пакуєте о, пироги і, і ваші різні смаколики, якісь там записочки хлопцям передаєте.
На пленці пишу маркером записочки. Сто відсотків любові та вдячності.
Дякуємо, хай смакує.
Дякуємо вам дуже за вашу плідну працю, за те, що ви такі красунечки є, за те, що знаходите сили виховувати і дітей, і готувати смачну їжу. Дякуємо вам.
Дякую.